При Южноукраїнському міському центрі соціальних служб зафункціонувала кімната матері й дитини. Все необхідне для створення такого затишного куточку надала неурядова міжнародна організація Save the Children. Дана організація допомагає забезпечити захист найбільш вразливих верств населення в світі – дітей, надаючи всебічну допомогу та підтримку. У теплій затишній кімнаті створені всі умови для догляду за малюком: сповивальний столик зі спеціальним матрасом, пелюшки, стілець та подушка для комфортного годування груддю, вішалка, ширма для усамітнення, обігрівач, шафка, полички, підгузки та інші засоби гігієни, іграшки тощо. На коридорі встановлений кулер з гарячою та холодною водою, яким можна скористатися при необхідності. Місце розташування такої кімнати вибрано недаремно. Поруч знаходиться великий дитячий майданчик, тож тепер мамам не треба йти додому, аби погодувати чи переодягти дитину. Відвідати таку кімнату можуть всі бажаючі батьки з дітьми, у яких є потреба, що стосується догляду за дитиною.
Сьогодні в нас сталася визначна для нас подія. В нас в Центрі соціальних служб відкрито кімнату матері та дитини. З цим відкриттям ми завдячуємо неурядовій міжнародній організації Save the Children. Вони допомогли нам укомплектувати ту кімнату, забезпечили певними предметами для того, щоб мамам з маленькими дітьми до року, до трьох була можливість в безпечних, затишних умовах переодягнути дитину, змінити підгузку, погодувати груддю в теплі і в світлі. Кімната знаходиться за адресою Цвіточний дев'ять, Центр соціальних служб.